Маша і ведмідь. Жили собі дід і баба. У них була внучка Маша. Зібралися раз дівчатка в ліс по гриби та по ягоди. Кличуть із собою й Машу. «Дідусю, бабусю, – каже Маша, – пустіть мене в ліс з подружками». Дід і баба кажуть: «Іди, тільки від подруг не відставай, а то заблудишся». Прийшли дівчатка в ліс, почали збирати гриби та ягоди. От Маша деревце за деревце, кущик за кущик, і відійшла геть-геть от подруг. Почала вона гукати, почала їх кликати, а дівчатка не чують, не обзиваються. Ходила, ходила Маша лісом, зовсім заблудилася. Зайшла вона в далеку глушину, в самі хащі. Дивиться, стоїть хатинка. Постукала Маша в двері, не відповідають. Торгонула вона дверима, а вони й відчинилися. Увійшла Маша в хатину, сіла коло вікна на лаві, сидить і думає, хто ж тут живе, чому нікого не видно? А в тій хатині жив величезний ведмідь, тільки його тоді дома не було. Повернувся ведмідь увечері, побачив Машу, зрадів. «Ага, – каже, – тепер не пущу тебе, будеш у мене жити. В печі топитимеш, кашу варитимеш, мене годуватимеш». Посумувала Маша, погорювала, та нічого не вдіє. Стала вона жити у ведмедя в хатині. Ведмідь на цілий день піде в ліс, а Маші наказ дає нікуди без нього з хати не виходити. А якщо підеш, однаково піймаю і тоді вже з'їм. Почала Маша думати, як їй від ведмедя втекти. Кругом ліс, в який бік піти, не знає, спитати немає в кого. Думала вона, думала і придумала. Приходить одного разу ведмідь з лісу, а Маша й каже: «Ведмедю, ведмедю, пусти мене на один день у село. Я бабі та дідові гостинця понесу». «Ні ж, – каже ведмідь, – ти в лісі заблукаєш. Давай гостинці, я їх сам однесу. А Маші того тільки й треба». Напекла вона пиріжків, дістала великий превеликий короб і каже ведмедеві: «Ось дивись, я в цей короб покладу пиріжки, а ти однеси їх дідові та бабі. Та гляди, короб по дорозі не откривай, пиріжків не виймай. Я на дубок вилізу та за тобою слідкуватиму». «Гаразд, – відповідає ведмідь, – давай короб». Маша каже: «Вийди на ганочок, подивися, чи не йде дощик».
Тільки ведмідь вийшов на ганочок. Маша зараз же залізла в короб, а на голову собі таріль з пиріжками поставила. Повернувся ведмідь, бачить, короб готовий. Підняв собі на спину і пішов у село. Йде ведмідь поміж ялинами, суне ведмідь поміж берізками, в ярочки спускається, на пагорбки підіймається. Ішов, ішов, втомився й каже: «Сяду на пеньок, з'їм пиріжок». А Маша з короба: «Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабуні, неси дідуні». «Диви, яка окаста», каже ведмідь, все бачить. Узяв він короб і пішов далі. Ішов, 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 спинився, сів і каже: «Сяду на пеньок, з'їм пиріжок». А Маша з короба знову: «Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабуні, неси дідуні». Здивувався ведмідь. От яка хитра, високо сидить, далеко бачить. Підвівся і пішов скоріше. Прийшов у село, знайшов будиночок, в якому дід і баба жили, і давай з усієї сили стукати у ворота. Стук, стук, стук. Відмикайте, відчиняйте. Я вам від Машеньки гостинців приніс. А собаки почули ведмедя й кинулись на нього. З усіх дворів біжать, гавкають. Злякався ведмідь, поставив короб біля воріт, дременув у ліс. Вийшли дід і баба до воріт. Дивляться, короб стоїть. Що тут в коробі, питає бабуня. А дідусь підняв кришку, дивиться і очам своїм не вірить. В коробі Маша сидить, живісінька, здоровісінька. Зраділи дідусь та бабуня. Кинулись Машу обіймати і цілувати та розумницею називати.